Перша несподіванка – комуністи у парламент не пройшли. Чи молоді українці таки заховали паспорти дідусів і бабусь, чи то останні прихильники компартії розчарувались в ідеології. Та послідовників Ілліча в Раді не буде.
Народний суд, вище якого лише суд Божий, виніс смертний вирок Комуністичній партії України. Вперше за 96 років в українському парламенті не буде комуністів.
Політологи це пояснюють тим, що у партії поменшало грошей на рекламу, до того ж регіони, які традиційно підтримували червоних, участь у цих виборах не брали.
Змінилася структура електорату. Окупація Криму, частину Донбасу фактично зменшила, ну, майже наполовину електорат комуністів. Це перша причина. По-друге, криза самої партії. І той факт, що частина проросійськи налаштованих виборців, вони просто пішли з виборів, з політичного процесу. Вони нікому зараз не довіряють, вони не ходять на вибори, дехто воює в лавах сепаратистів.
Перемога Народного фронту – сюрприз, хоч і прогнозований. За попередніми даними, ця партія в лідерах і набирає понад 20%. Для політсили, яка існує менше 2 місяців, це рекорд, хоча й зрозуміло секрет у відомих обличчях. За 2 тижні до виборів Народний фронт різко змінив рекламну риторику, відійшов від мілітаризму і зробив ставку на Яценюка. Ставка зіграла, хоча керівник виборчого штату каже, що цілились на вищий результат.
Безумовно, ми ставили перед собою завдання, як будь-яка політична сила, боротися за перше місце. І ми вважали, що для цього є всі підстави.
Ще одна сенсація – третє місце «Самопоміч». Абсолютно нова політична сила, сформована з людей, які ніколи не були у владі. Партії, котру курує львівський мер Андрій Садовий, найбільше симпатій висловили кияни і виборці за кордоном, зокрема у Москві.
Ми чітко усвідомлюємо, яка велика відповідальність на наших плечах і наскільки багато треба сьогодні працювати. Ми до цього готові.
А от радикалізм Ляшка на українців особливого враження не справив. Його сила до парламенту проходить, але порівняно з проривом Ляшка на президентських виборах результат набагато скромніший. Однак із причин активна телевізійна антиреклама опонентів, кажуть політологи. Та й загалом на цих виборах електорат радикалів розпорошився. Свобода балансує на межі проходження, їхніх симпатиків перетягнув Ляшко і Правий сектор. Ще одна очікувана сенсація – падіння «Батьківщини». Її кандидатів по київській мажоритарці Бондаренко, Тірьохін, Яворівський програли. Розчарування у політичній силі Юлії Тимошенко виявився більшим, ніж прогнозували. Якби Надію Савченко не поставили першим номером у списку, тимошенківці могли б взагалі не потрапити у парламент, каже політолог Денис Богуш.
Тимошенко, коли вона вийшла з тюрми і вийшла на підборах високих, на інвалідній коляскі із ну, зачіскою такою, і там почала на емоціях щось робити, люди дуже гостро відчули фальш. Всі відчули фальш. Ну, тому що от Ну, загинуло дуже багато людей. Дуже серйозно люди до цього ставлять. І тут раз така от. І це її дуже серйозно підкосило її рейтинг.
Громадянська позиція Гриценка і «Сильна Україна» Тігіпка не справила на українців враження через погану рекламу. Ці партії зазнали фіаско, а от шматок партії регіонів, які трансформувалися в опозиційний блок, в останні тижні наростив рейтинг масованою рекламою на старих і перевірених гаслах. А от рейтинг блоку Петра Порошенка сенсацією не став, зважаючи на рейтинг президента. Натовп невдоволених кричав під стінами Одеської 140-ї ОВК. Усе через те, що члени комісії, рахуючи голоси виборців, не дорахувалися голови комісії. Той просто втік, тільки-но спостерігачі запідозрили, що рахують нечесно.
Принимающий все бюллетени сбежал, секретарь сбежал, сбежали все, нету кворума, чтобы могли принимать.
Мы хотим за честные выборы.
Они не хотят принимать, хотят, чтобы это признали недействительными, и все, и давайте будем по новой мутить. Раз не я, значит никто.
День підрахунків та безсонна ніч так заморили членів ОВК, що в 106-му окрузі на Луганщині ті вирішили взяти тайм-аут.
Комісія зрозуміла, що втомилась, попрацювавши всього лише одну ніч. Інші комісії, які працюють в межах території України, працюють вже другу добу і не втомилися, продовжуючи працювати. Ця комісія втомилась. Треба допомогти їй трошечки відпочити. Треба. Найближчим часом. І будемо це робити. Відпочинок може бути дуже довгим.
Тяжко рахується і деяким іншим комісіям на Сході. Зі 112-го округу в Рубіжному на Луганщині до ЦВК за ніч не передали жодних результатів.
Введено до системи вибори 0% протоколів дільничних виборчих комісій. Округ номер 114, Луганська область. 95% повідомлень про зміст протоколів дільничних виборчих комісій не введено до системи вибори. Округ номер 52, Донецька область. 93% протоколів не введено до системи вибори.
Схід та південь взагалі лідирують у рейтингу порушників. У день виборів там були і каруселі, і підкупи. Невідомі заважали спостерігачам, а до скриньок вкидали зайві бюлетені. На Кіровоградщині скандально прославився 102-й округ, де лідирує екс-секретар Київради Олесь Довгий. Комітет виборців вимагає не визнавати результати волевиявлення у цьому окрузі.
Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісій, мали місце факти тиску на спостерігачів. Вони вплинули на результат голосування, і Комітет виборців України звертається до Центральної виборчої комісії вивчити ці факти і прийняти рішення про неможливість підведення результатів у цьому окрузі.
102 округ, там нам зафіксовано непрямий підкуп виборців, кілька випадків. Зокрема, наш спостерігач довготерміновий, він написав заяву до міліції про підкуп тонометрами в цьому окрузі, і про це заведено справа.
Та в ЦВК вже заявили, підстав не визнавати результатів в 102-му окрузі не бачать. Під автоматними дулами голосували на 4 виборчих округах Донеччини. Це також зафіксували спостерігачі з «Опори». На одному з них переміг колишній регіонал Юхим Звягільський, набравши менше 1500 голосів.
Там голосування було забезпечено лише на 4 дільницях виборчого округу. Крім цього, в день голосування ми зафіксували втручання представників силових відомств в діяльність окремих виборчих комісій. За інформацією від наших спостерігачів, це втручання мало ознаки впливу на результати волевиявлення і ознаки вкидання виборчих бюлетенів.
Та незважаючи на все вище перераховане, українські та міжнародні експерти в один голос визнають вибори до парламенту ледь не прикладом демократичного волевиявлення.
Хід голосування на позачергових парламентських виборах відбувався в штатному режимі без інцидентів, які мали б вплив на результат волевиявлення виборців. Абсолютна більшість кандидатів була в рівних умовах під час цієї виборчої кампанії.
Без партійних кольорів та вже перевтілені. До Верховної Ради потрапляє чимало добре відомих облич зі старої влади по мажоритарці. І серед них чимало одіозних фігур. Кредит довіри колишнім регіоналам видає переважно Схід та Південь. Так, на Одещині перемагає Сергій Ківалов. Шанси потрапити до парламенту від Харківщини мають Віталій Хомутинник і рідний брат скандального Михайла Добкіна Дмитро. На Донеччині в лідерах Сергій Клюєв та брат Андрія Клюєва, який зараз перебуває у розшуку. Крім того, Донбас може провести у цю раду Ігоря Шкірю, а ще Юхима Звягільського. Причому, аби стати депутатом, останньому вистачило менше 1500 голосів.
Нонсенс полягає в тому, що за депутата Верховної Ради проголосувало виборців менше, ніж за депутата районної ради там, в цьому населеному пункті, і він буде чинним народним депутатом. Тобто таким чином можна зробити висновок, що по нормі закону навряд чи хтось зможе там довести Центральній виборчій комісії, що там вибори, результати нелегітимні.
Мажоритарка на парламентську орбіту на Закарпатті виводить одразу трьох Балог – братів Віктора, Івана та Павла.
На Закарпатті це традиційно так склалося. Вони вважають, я так розумію, браті Балог своїм сюзереном. І, власне, тому голосують за цих представників від них. Да? Цікаво, що на Закарпатті не велася інтенсивна виборча кампанія, але брати Балоги стабільно підтримують округ і в міжвиборчий період.
А от Кіровоградщина може подарувати Верховній Раді співочого колишнього регіонала Михайла Поплавського та екс-секретаря Київради часів Черновецького Олеся Довгого. Балотуватися по мажоритарці не в рідних округах, а в провінції теж тренд цих виборів.
Інші кандидати, які там ну, балотуються, вони не мають, по-перше, таких можливостей, ані фінансових, немає ну, такої впевненості або наглості такої, як в нього. І люди сприймають і реагують на це. Тобто, якщо так масово Якщо так масивно на них давити, тиснути, то вони піддаються.
Завдяки мажоритарці українці мають шанси побачити у Раді нові старі обличчя. У комітеті виборців України вже підрахували. Лише колишніх регіоналів до парламенту може потрапити 40 людей, що йдуть як самовисуванці. І чимало з них – це політики, які голосували за закони 16 січня. Парламентські вибори в Україні відбулися чесно і прозоро. Про це майже одностайно звітують усі міжнародні спостережні місії. Хоча певні порушення траплялися, але вони були незначними та нечисельними.
Українська влада та виборці відповіли на виклики, з якими зіткнулася країна. Вибори в Україні відбулися згідно з демократичними вимогами. Про це свідчить те, що влада змогла провести волевиявлення на значній території України. Це означає, що країна гідно долає проблеми.
Спостерігачі переконані, порушення суттєво на результати волевиявлення не вплинуть. Тож висновок місії ОБСЄ: незважаючи на військові дії та зовнішню агресію, вибори в Україні відбулися. Надія Савченко залишиться за ґратами до 13 лютого. Перебування української льотчиці у СІЗО подовжив Басманний суд Москви. Слухання відбулося у закритому режимі і тривало 5 годин. Журналістів запросили лише на оголошення рішення. Надії у залі суду не було. Адвокати сподівалися на інший вердикт. Захист переконаний, справу сфабриковано.
Мы будем продолжать защиту Надежды Савченко в юридическом, скажем так, поле, предоставляя доказательства ее невиновности следствию, оспаривая результаты тех или иных экспертиз, которые ей назначают, и будем добиваться ее возвращения на родину.
Зазначимо, Надія Савченко попередньо була обрана народним депутатом України, однак російська Феміда на цей факт вирішила не зважати.